Вечір добрий, мене звати Микола Бойків. Сьогодні у новинах рідного міста дивіться про встановлення нових газових лічильників, на що скаржаться стріяни у вільному мікрофоні. І скала продовжує переможну серію. Про це та інше далі у деталях. Чи знають стріяни щось про законопроект? Про децентралізацію прийнятий у першому читанні Верховною Радою 31 серпня. Які його плюси і мінуси? Яка з цього вигода владі? Та які повноваження після його остаточного затвердження отримує окупований Донбас? Що від цього матиме? Путін, ось такі питання. Ми поставили жителям міста на вихідних. Свої здогадки і думки вони висловлювали вільний мікрофон, зініційований нашим журналістом Олегом Филиком і народним контролем. Не забули згадати у них і про особисті проблеми, і що турбує в рідному місті. Найкращі коментарі пропонуємо вам дивитися без коментарів. У нас не конституцію треба міняти владу. І то терміново, поки вони до кінця Україну не вгробили, і український народ остаточно не вибили на війну. За той короткий час свого царювання, так будемо казати, бо то не є президентство, а це якась така необмежена влада виглядає в його руках. Нажив там, збільшив свої статки в кілька разів. Це неприпустимо. Коли люди у страшній кризі ціни виросли в багато разів, а зарплата і вартість тих грошей опустилися в кілька разів. Люди надзвичайно у важкій ситуації, вода вони таким чином розкошують і не роблять ніяких висновків. Пусті обіцянки лишилися пустими, тому це є погана влада, за них не можна голосувати. Треба голосувати за українців в першу чергу, за патріотів, за відданих людей, які це засвідчили своєю боротьбою, своєю кров'ю. Я закликаю всіх до навернення служити Богові, служити Україні. Бог Україна і Україна понад усе. Якщо ми Якщо рядовий українець проголосує за зміни до конституції тої, яку ніколи не виконував ні уряд, ні депутати і взагалі властива вся влада в Україні, то ми будемо ще більше в небезпеці, ніж ми б колись були, коли була Україна кріпацькою державою. розумієте? Три впорядкований менш більш нормальним, нормально виглядає місто. Ну але Треба ще багато зробити, щоб було добре. Що наверху роблять, то не зу. Бо якби наверху здали, сказали досить, було б досить. Ну ніхто ж не каже. Ну ніхто ж не каже. Ну як їх за стільки років ж нікого не посадили? Де люди, де двічі, повикрадали, повивозили мільярди грошей. Ми бідні, бідні, зичим, зичим. Доки? Та ніяка країна так не живе, як ми. І що ми зробимо? Ну дивіться, в нас вистрілюють, що робить. Ну що робить? Щомов'ят керує, як себе хоче. Хтось йому ще й сказав слово за тих 15 років. Що він зробив? Дороги, доріг пару золотав і все, проблему зробив. Двіці люди як гарно, то гарно, я розумію, а перспектива. А де хоч один якийсь майданчик для дітей, дивишся, діточки тоді бігають десь то там, то, то в подвір'ях, то машини, то де що їй. Нічого не міняється. Вже вже роки не міняється нічого. Що там зміниться? треба міняти голову міста. І всіх треба мігати, бо, бо вже жирують сильно. <гум> жирують забагато. І, і біда. І неправильно керівництво веде і, всю ту роботу. Вони, якби так, підняли людям пенсії, зарплати, хоч по три тисячі. Ну як так? Вони мають 18 тисяч 20, а ми маємо тисячу. Та ж міг людям сказати. Нас перше треба, у нас інакше не буде, нам, нам треба диктатора, щоб у нас були зміни. Вільний мікрофон і надалі працюватиме на вулицях міста. На вихідних приходьте, висловлюйтесь. Чотири мільйони українців наразі залишаються без газових лічильників. При цьому від початку 2014-го діє державна програма їх безкоштовного встановлення. На цьому людина, яка користується газовою платою і колонкою, може зекономити щонайменше 2100 гривень, а держава мільярди кубометрів газу. Та починаючи з січня, програма перестане діяти. А тим, хто не має пристроїв обліку, відключатимуть газопостачання. Категорично переконують газовики. Якось є ситуація з цим питанням устрію. Дивіться далі у сюжеті Уляни Мовчан. Незалежність починається з газового лічильника, запевняє Роман Співак, голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження. Він один з перших, що у 2002-му встановив лічильник у своїй квартирі. Контролювати кількість використаного блакитного палива рекомендує усім краянам. Їду я в відпустку. Лічильник крутить. Не крутить, тому що в мене нема. Якщо немає лічильника, газ, газ пишеться на людину. Пишеться, чи вона її відпустить, чи не відпустя, Розумієте? Тобто ми починає, повинні жити починати як європейці, тому що ми, як виїжджаємо за кордон найближчій Польщі, ви не знайдете жодної квартири, де немає газового лічильника. Тобто, друзі, йдемо в Європу та як нормальні люди. І треба починати, от Європа починається звідси, от звідси. І це дасть економію в масштабі держави тільки на лічильниках до мільярда кубів газу. Цьогоріч в рамках безкоштовної державної програми встановлено понад 70 лічильників. Без засобів обліку залишились майже 4 сотні користувачів. Від них залежить доля решти. Якщо до кінця 2015 року не встигнуть задарма отримати необхідний прилад економії газу, наступного року доведеться платити. Поки ви думаєте, інші можуть постраждати, особливо взимку. Газову трубу перекриють. На жаль, навіть приготувати їжу буде неможливо, каже головний газовий району. Роботу потрібно проводити негайно і розпочинати зараз. Ми до цього готові. Тобто, якщо б до нас звернулася будь-яка людина, яка має плиточку, колоночку, і вона готова нас спустити і дати нам цей дозвіл на встановлення того лічильника, безкоштовно, без жодних цей. Ми йдемо на компроміс, можливо, є в людей десь е, певно визначеним місцем. Ми звичайно дивимося. Технологічно чи це можливо? Але людина хоче іменно в тому. Ми також йдемо на зустріч і встановлюємо ті лічильники там ближче до цієї стіни, ближче до цієї. Ми йдемо на це. Але фізично ми зробити це в грудні. Не зможе тому не відкладайте справу у довгий ящик. Приходьте у офіс газової служби, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Там шукайте єдине вікно. Просіть бланк заяви. Користуючись підказками спеціалістів, заповнюйте її вірно. Далі справа кількох днів. До вас прийдуть майстри, які виконують усі роботи по встановленню газового лічильника. Наші е, працівники комерційної діяльності пишуть виконавчу технічну документацію на, на цей прилад обліку. Людині абсолютно не потрібно платити ні за приймання в експлуатацію, нічого. Людині потрібно написати заяву, що вона погоджується на встановлення цього лічильника. Уляна Мовчан, Роман Купернець, Стрийські новини. Роман Співак сьогодні у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, яке ваше бачення ось цієї проблеми, про яку говорилося в сюжеті? Ну, тою проблемою я живу. Розумієте? Я не бачу економії взагалі будь-якого ресурсу, якщо його неможливо облікувати. Тобто, якщо ми кажемо про Європу, то Європу треба йти як нормальні люди. Тут у Європі вода, світло, газ, все обліковано. А це є наша біда. Газ це є наша біда, особливо не облікований. Ми ну, фактично не є дотепер такі енергетично незалежні. Банально через того через цю відсутність лічильників. Чи бачите плюси стосовно того, що всі безпосередньо будуть мати газові лічильники для населення, для держави, і чи є у цій програмі можливо якісь мінуси? Ну, я завжди виділяю більше плюсів, знаєте, що шукаєш та й знаходиш, шукаєш плюси, знайдеш плюси. Значить, дивіться, яка є перевага для людей? Насамперед, це є можливість заощаджувати. Якщо я облікував, я можу заощадити. Це раз. По-друге, я буду використовувати тільки той газ, який я використав. Мені не зможуть нічого, жодного куба приписати. Це є конкретна перевага для людей. В масштабах держави, якщо ми закриваємо питання до 4 мільйонів квартир, які є по Україні без обліку, то ми без ніякого утеплення. Без ніяких енергоощадних заходів ми з півтора мільярда заощаджуємо кубів, кубів газу. Але це комплексна програма. Це і газові лічильники, плюс будинкові теплові лічильники. Тобто все тепло, весь газ має бути облікований. Ніяких норм списання не треба, як я кажу, в лапках хоронити газ. А повірте, в нас такі є по Україні. Марнотратство. В той же час. Чому, на вашу думку, ось не всі люди все ж таки погоджуються на те, аби їм встановили газові лічильники? Чому люди не. Основна причина, ну, я постійно з людьми, я збираю збори людей, там мене лякають пенсіонери, там одинокі престарілі. Повірте, це є люди, з якими я постійно працюю. І повірте, що навіть людина в 82 роки. Вона все зрозуміє, просто до неї треба прийти і сказати, є проблема обмалі інформації. Тобто треба сказати стріянам, чи чув хтось зараз е, стріян до цього часу, до сьогоднішнього випуску новин, що є от конкретна така проблема, що у нас, наприклад, 341 квартира має обмаль інформації, що ще не прийшла і не встановила безкоштовний газовий лічильник, яка може заощадити відразу в кишеню покласти собі 2100 гривень. Бо люди є, що просяться поставити лічильник. На звичайну газову плиту, а їм нема поки що цієї такої інвестиційної програми. Тобто люди хіба мусять платити гроші. А тут безкоштовно є можливість встановити лічильник. І треба використовувати цю проблему, цю пропозицію, тому що, наприклад, я особисто мені ніхто нічого ніколи не дарував. Тобто все я ставив за свої кошти. У мене лічильник з 2002 року. За свої гроші я не шкодую, що має 13 років лічильник квартири. Жодного дня не шкодую. Ми сьогодні були разом з нами у газовій. Ну, принаймні, у мене склалася така думка, що вони все ж таки у цьому руслі е, працюють. Працюють? Так. Просто ми для чого ми, ми є. Розумієте, Ви зрозумієте одне, газова служба має свої завдання там не тільки лічильники, а ремонт мереж, а експлуатація там є купа проблем. Розумієте, щоденних. А ми громада, що я прийшов сюди, тому ми не повинні сидіти. Ви розумієте чи ні, що результат можна досягти, тільки ми, коли ми будемо разом? Це повинні включитися ЖЕКи, повинні включитися ОСББ до роботи, де люди живуть, або в, ЖЕК в Жеківському будинку, або в ОСББ, або в кооперативі. Тобто повинні долучатися голови кооперативів, ОСББ, ЖЕКи, влада, прості люди. Ми повинні про це говорити. От про лічильник ми повинні говорити, розумієте? Що це є конкретна проблема, що ми повинні стати разом і от зробити 341 квартира має бути облікована до кінця року. Супер! Тоді ми кажемо, що ми от такі розумні, що ми дійсно громада не критикувати, бо повірте, де я їжджу по різних містах, тільки читаю в інтернеті про наш стрій. Все не так, все не те, все у нас не так. Стати і зробити, не критикувати, а стати разом і зробити, щоб був результат. Я кажу, президенти міняються, прем'єри міняються, Верховна Рада, вибори у нас, всі живуть від виборів до виборів, а лічильник на От візьміть 13 років, всі у нас змінилося. А лічильник навічно. От то людина повинна рахувати свої кошти в кишені. Саме головне на власному прикладі чи можете навести якісь цифри, тому що людей, напевно, все ж таки цікавлять, скільки можна економити? Ми реально сім'я четверо чоловік, платіжку, ну, середня платіжка виходить 36 кубів газу ми спалюємо. Не економлячи. У нас є газова колонка, газова плита. Жодного разу не економлюючи, ми спалюємо 36 кубів. До, по старих нормах споживання, оце, бо норму я просто не взагалі не люблю цього слова. Не люблю слово норма, не люблю слово субсидія. Це, яка, це речі, які приводять до деградації суспільства взагалі. Взагалі, тобто вона не стимулює щось заощаджувати. і європейці про таке не говорять взагалі. В них є покази лічильників. І якби було по старих нормах в мене без лічильника, ми би, нам би написали 72 куба. Тобто, де 36 кубів. Приписка, розумієте? По-друге, люди, наприклад, відсутні в квартирі, поїхали в відпустку. От я вам показував платіжку, ми поїхали в відпустку 24 куба спаленого газу. Тут тобто не 36, а 24. А якби в мене не було лічильника, стабільно мені пишуть одне і те саме, щомісяця. Чому так має бути? Так не має бути. Вірити у те, що до кінця року все ж таки ті люди, які ще не мають газових лічильників, погодяться їх собі встановити. І якось ситуація у Старію налагодиться. Ясно, що вірю. Вірю, тому що до людей треба йти. До людей треба йти з людьми, треба говорити. Якщо ти говориш правду, повірте, ну люди бачать, тобто, якщо ти говориш правду, люди будуть робити. Поставіть. Просто у нас немає піар-компанії жодної. Ви подивіться жод... жодний центральний телеканал. Хтось говорив про газовий лічильник, що треба встановлювати, що така є програма. Нема. Нам розказують вечірню казку про субсидії щотижня, там ще якусь дурнички. Розумієте, треба говорити конкретні речі, на чому людина може заощаджувати. Лічильник це і конкретний вихід. А далі ми будем, можемо говорити вже про якісь утеплення, якісь заощадження і ще. Без лічильника нема що робити. Ми стоїмо на місці. Що на сам кінець хочете сказати нашим глядачам? Друзі, подивіться в себе на кухні. Зараз є програма на газ на встановлення безкоштовних газових лічильників. У кого є газова плита і колонка. Подивіться на кухні: газова плита і колонка. Нема газового лічильника. Приходьте в газове управління, вас там чекають. Вам безкоштовно встановлять лічильник до 1 січня 2016 року. Вас там чекають. Роман Співа, натхненник з енергозбереження. Устрій був сьогодні нашим гостем. Дякую вам. Дякую. Переможна серія скали вже досягла п'яти матчів поспіль. Востаннє під напором стрийських футболістів не встояли їх суперники сумської барси. Цей поєдинок між командами відбувся в рамках восьмого туру серед команд другої ліги. Пройшов він на стадіоні у Сумах. Та незважаючи на статус гостей, малиново зелені значно гостріше виглядали у цій грі. Активність біля чужих воріт принесла стар'янам дивіденди. Про що можуть свідчити три забиті гули у ворота опонентів? Натомість підопічні Василя Малика лише одного разу пропустили. Скала перемагає 3-1 та набирає 17 балів. Це дозволило нашій команді. Піднятися на четверте місце у турнірній таблиці. Від лідера першості їх наразі віддаляє всього лиш три пункти. Наступна гра відбудеться 19 вересня у Стрию. У ній Малиново-Зелені прийматимуть Кременчуцький Кремінь. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини ви можете знайти в мережі. Телефонуйте 41993 та діліться з нами новинами. Дякую, що дивилися до завтра.